В Одесі зі штурмом та стріляниною затримували сьогодні бойовиків, які засіли у багатоповерхівці одного із спальних районів міста. Спецоперацію проводили у масках, але без розпізнавальних знаків бійці якогось спецпідрозділу. До п'ятиповерхівки на вулицю Космонавтів близько 14-ї години штурмовий загін примчав одразу на кількох автобусах. Щоправда, очевидці стверджують, спецзагін спершу сплутав будинки і розпочав штурм не у місці розташування бойовиків. Один із диверсантів це помітив і спробував утекти у напрямку найближчої школи. Його довелось зупиняти за допомогою зброї. Ще двох затримали, узявши квартиру штурмом. З неофіційних джерел стало відомо, що затримані активісти Кулікового поля, і один з них під час штурму відстрілювався із травматичної зброї. Згодом у квартирі знайшли ще зброю та чимало вибухівки.
Вот я живу в этой парадной, у меня разломана парадная дверь соседская. Я только узнал, что это случилось на втором этаже, вон балкон. Да там дети гуляли иногда, кто-то снимает эту квартиру, не снимает. Там один раз что-то на балконе тут шумели, я прошел, ребята. Все, батя.